Шановні абоненти, Комінбанк приймає платежі за послуги Т Р К «Веселка» без комісії. Здійснити платіж можна у відділенні за адресою Героїв України, п'ятдесят, в будні з восьмої до шістнадцятої нуль нуль, субота та неділя – вихідні. Щорічно, двадцять другого січня, українці святкують День Соборності України. В цьому році це свято набуло величезного значення. Про особливості відзначення цієї дати в нашій громаді спілкуємося з начальником управління культури і туризму Тетяною Головачовою.
День Соборності – це надзвичайно важливе державне свято, це символ об'єднання українських земель, але це не тільки єдність територій, це і духовна єдність, це єдність думок, єдність цінностей. І сьогодні ми таку єдність плануємо продемонструвати під час патріотичного пісенного флешмобу. Я думаю, саме такі потужні культурницькі заходи і допомагають нам наближувати перемогу.
Отже, у неділю двадцять другого січня біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся урочистий мітинг, присвячений Дню Соборності України. Як і було заплановано, родзинкою патріотичного дійства стало колективне виконання представниками Світловодської міської територіальної громади пісні «Марш української армії».
Великої години з пожеж війни і полум'я вогні, плекав нас він за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас він за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, Борець той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний без упину, нам Україна вище понад все. Героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх борців за волю, незалежність та соборність України і поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, який уособлює боротьбу за вільну, соборну, незалежну Україну. З промовою до учасників заходу звернувся міський голова Андрій Маліцький, в якій наголосив про важливість єднання у цей непростий для країни час. Цей урочистий день утвердив мешканців нашої громади в єдності і патріотизмі, додав кожному наснаги боротися і працювати задля перемоги України. Учасниками заходу було створено ланцюг єдності, який захищатиме і оберігатиме нас не тільки в цей день, а й на віки.
Сьогодні в Україні і світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н від першого листопада дві тисячі п'ятого року. Дата двадцять сьоме січня обрана не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту увійшли до нацистського табору смерті Аушвіц. Цей табір став у сучасному світі символом нацистських злочинів. Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії з дві тисячі дванадцятого року. Варто нагадати, що Голокост з давньогрецької перекладається як всеспалення і означає систематичне переслідування і геноцид євреїв нацистською Німеччиною протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. У ширшому розумінні Голокост – це систематичне гоніння і знищення людей за ознакою їхньої расової, етнічної, національної приналежності. Офіційно визнано, що до шести мільйонів євреїв було вбито протягом Голокосту, з них від двох до двох з половиною мільйона на території колишнього Радянського Союзу, значною мірою в Україні. Як відомо, одразу після окупації України нацисти розгорнули широку мережу гетто, найбільшим було Львівське, а згодом почали масово розстрілювати єврейське населення. Одним із найбільших і найвідоміших були розстріли у Бабиному Яру в Києві, але знищення євреїв України було систематичними і повсюдними. Світова спільнота цього дня не тільки згадує жертв людиноненависницької політики, але й засвідчує прагнення до боротьби з антисемітизмом, расизмом та всіма іншими формами нетерпимості, які можуть призвести до цілеспрямованого насилля стосовно окремої групи людей. Зазначається, що Голокост є однією з найстрашніших трагедій та одним із найбільших злочинів в історії людства. Завжди буде для всіх застереженням про небезпеки, в основі яких ненависть, фанатизм, расизм та упередженість. Матеріал підготувала Марія Пащенка та Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
При виконавчому комітеті Світловодської міської ради відбулося засідання громадської ради. На порядок денний було винесено низку питань стосовно роботи громадської ради в дві тисячі двадцять другому році та план роботи на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року, про взаємодію зі старостами та вивчення проблемних питань населених пунктів, а також про зміни в податковому законодавстві від першого січня дві тисячі двадцять третього року. Під час роботи засідання заслухали начальника податкової інспекції, старосту Москалівської територіальної громади та голову громадської ради Надію Мальцеву. Загалом було розглянуто тридцять вісім питань та надано рекомендації виконавчому комітету Світловодської міської ради.
У нас тридцять вісім питань ми розглянули з вами протягом двадцять першого — двадцять другого років. А виконавчий комітет проводив засідання. Я була на кількох засіданнях, більше нас туди не кличуть. Справа в тому, що міський голова на нас ображається, він на виконкомі сказав, я думав, що ви будете допомагати, а що ви мали на увазі? Ми ж, кажу, допомагаємо. Ми ж консультативно-дорадчий орган. А те, що ми критикуємо, оце їм не подобається. Ну, це ж таке.
Ну, то есть співпраці не, не вийшло у нас, правильно?
Ні, слово співпраця, я вважаю, взаємодія. У нас є, якась взаємодія у нас є.
Ну, взаємодія, хорошо. Мізерна була.
Ну, мізерна. Не так би, як би нам хотілося.
От так і скажіть. Ми, от на телебачення скажіть, що була, на телебачення треба сказати, що була мізерна взаємодія, розумієте?
Протокол так і запишіть.
Ми тридцять вісім питань підняли і глобальних підняли, але влада відреагувала тільки, тільки-тільки мізерно. Не будемо, як ви кажете, вам не подобається, коли я кажу в процентах, розумієте?
Ну, листи.
Чи ні? Да.
Проценти тут важко сказати, тільки про бюджет можна говорити.
Розумієте? Мізерно. Вони просто ігнорували роботу громадської ради. От і все, ви так і скажіть.
Уряд вдосконалив програми грантової підтримки бізнесу «Є робота» та вніс зміни в порядок надання мікрогрантів та грантів на розвиток садівництва і тепличного господарства, що забезпечать стабільність фінансування програм та їх сталу реалізацію. Зокрема, внесено зміни до програм грантової підтримки, що передбачають визначення коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття першочерговим джерелом фінансування надання мікрогрантів, що забезпечить стабільність фінансування програми, а також виплату грантів отримувачам, рішення щодо яких прийнято у дві тисячі двадцять другому році з загального фонду держбюджету дві тисячі двадцять третього року або за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Також зміни передбачають надання можливості отримувачам грантів на сади або теплиці, рішення щодо яких прийнято у дві тисячі двадцять другому році, обрати спосіб отримання гранту, тобто у повному обсязі одним платежем або ж частинами. Нагадаємо, проект «Є робота» включає грантові програми, спрямовані на стимулювання підприємницької діяльності. Зокрема, це програми мікрогрантів на відкриття чи розвиток власного бізнесу, грантів на створення і розвиток переробних підприємств, закладки саду та виноградарства або тепличного господарства. Подача заявки на всі напрямки програми «Є робота» здійснюється через портал «Дія».
Після ракетних атак на об'єкти інфраструктури та постійних вимкнень електроенергії в країні значно зріс попит на бензинові або дизельні генератори. Принцип роботи генератора аналогічний роботі автомобіля. В результаті люди на вулиці дихають і вихлопами від машин, і вихлопами від генераторів. Безумовно, це є шкода довкіллю, шкода атмосферному повітрю та шкода нам. Проте інших альтернатив наразі немає. Тому у Кіровоградській області протягом дії воєнного стану в Україні та шести місяців після його скасування можна використовувати генератори, системи безперебійного електроживлення та електрогенеруючих установок без отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Про це під час брифінгу розповів директор обласного департаменту екології та природних ресурсів В'ячеслав Дубровський.
З початку року було внесено зміни до Податкового кодексу України, до Закону України про атмосферне повітря. Відповідно до цих змін, змін на генеруючі пристрої, генератори бензинові та генератори дизельні не обов'язково отримати цей дозвіл, тобто, в принципі, дозволи на них не потрібні. Але це, це відносно тих генеруючих пристроїв, які були встановлені вже після двадцять четвертого лютого, які є, не є стаціонарними джерелами на підприємствах, які спочатку цієї діяльності були <clears throat> задіяні. Тобто, іншими словами, можна навіть не подавати цю декларацію, якщо ми встановлюємо, якщо суб'єкт господарювання встановлює цю генеруючу станцію, можна просто здійснювати діяльність без відповідно дозвільних документів на, на це.
У зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації проти України люди, рятуючи життя, виїхали зі своїх міст в більш безпечні регіони України або за кордон. Відповідно, тривалий час із різних причин такі працівники не мають можливості вийти на зв'язок зі своїм роботодавцем та повідомити про причини відсутності на роботі. Тож, чи має право роботодавець звільняти такого працівника та за яких умов, розповіла нам завідувач сектору Світловодського бюро правової допомоги Алла Мирошник.
Відповідно до закону України, який набрав чинності дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин, Кодекс законів про працю було доповнено ще одною підставою для трудо-, для розірвання трудової угоди – це звільнення працівника, з яким немає зв'язку більше ніж чотири місяці.
За словами фахівця, для того, аби звільнити працівника, у роботодавця має бути декілька підстав.
Перша підстава – це фактична відсутність працівника на робочому місяці протягом чотирьох місяців. І друга підстава – це відсутність інформації у роботодавця про причини такої відсутності працівника понад чотири місяці підряд на робочому місці. Якщо одна із підстав буде відсутньою, це є основним правом працівника на звернення до суду про поновлення на роботу, оскільки працівник в судовому засіданні може довести той факт, що він або повідомляв роботодавця про підстави своєї відсутності на робочому місці в зв'язку із ситуацією, яка склалася в Україні, тобто активними воєнними діями, або також може довести той факт, що він не міг з'явитися з тих чи інших підстав на робоче місце, важливих підстав протягом чотирьох місяців поспіль.
В свою чергу не можна ототожнювати дані підстави звільнення із розірванням трудової угоди у зв'язку з прогулом. Отож, для того, аби не порушувати трудове законодавство, роботодавець має задокументувати факт того, що працівника немає на роботі, а також те, що немає інформації про причини такої відсутності.
Перш за все, роботодавець повинен скласти відповідний акт відсутності на роботі з нез'ясованих причин. Також у роботодавця повинні бути в наявності доповідні, службові записки відповідальних працівників, це можуть бути завідувачі відділів, начальники секторів, а також відділів про те, що з працівником налагоджувалися зв'язки, тобто були спроби встановити, де він знаходиться, відправлялися відповідні листи, повідомлення на телефон, а також за допомогою інших способів, і це не дало відповідного результату. У таких випадках, наприклад, якщо роботодавцю вдалося з'ясувати, налагодити зв'язок із працівником, можна застосувати інший вид трудових відносин, тобто не обов'язково звільняти працівника на даній підставі. Можна, наприклад, призупинити трудову угоду на період воєнного стану в країні, а також можна запропонувати працівнику написати відпустку без збереження заробітної плати. Таку відпустку можна надавати протягом не більше дев'яноста календарних днів, а також на період дії воєнного стану в країні. Також за можливості, якщо працівник має можливість працювати дистанційно, можна запропонувати працівнику працювати дистанційно.
Підстави для звільнення у зв'язку з відсутністю працівника на робочому місці протягом чотирьох місяців роботодавець має право запроваджувати з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, тобто з моменту надання чинності закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо оптимізації трудових відносин. Навіть попри війну, протягом останніх місяців у нашій громаді спостерігається підвищення респіраторних захворювань. Але, як зазначають лікарі, в порівнянні з минулими роками захворюваність значно менша. Позитивним моментом також є те, що навіть при обстеженні хворих на коронавірус не спостерігались позитивні результати.
Це не говорить про те, що потрібно знехтувати правила захисту, як індивідуального, так і протиепідеміологічних захистів взагалі.
Варто зазначити, що у комунальному некомерційному підприємстві «Центр первинної медико-санітарної допомоги Світловодської міської ради» в наявності вакцини від ковід дев'ятнадцять. Зокрема, було отримано нову вакцину «Комірнаті».
В наявності в закладі є вакцина для ковід дев'ятнадцять, це Коронавак китайського виробника, Джонсон американського і Pfizer, Бельгія для дітей і для дорослих.
Як зазначають лікарі, усі вакцини зберігаються відповідно до зазначених норм. Холодовий ланцюг зберігається навіть при вимкненнях світла. У відділенні присутній генератор та спеціальні термоконтейнери від ЮНІСЕФ для зберігання вакцин від трьох до шести діб. Фахівці закликають громадян не нехтувати щепленнями й за календарем проти керованих інфекцій, від яких в наявності усі вакцини для дітей та дорослих. У Світловодській музичній школі відзначили День Соборності України. З нагоди свята тут влаштували концерт за участі педагогів та учнів школи.
Цьогоріч це свято набуло особливого значення. Упродовж століть землі України були розділені, належали до різних держав, але сьогодні українці єдині, як ніколи. На цьому зауважила ведуча заходу, зануривши присутніх в історичний екскурс походження свята та провівши для дітей невеличку вікторину, після чого глядачі знову мали змогу зануритись у світ музики.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувати селі. Ми дуже любим весь наш край, ми дуже любим весь наш край, ми любим Україну і любим весь наш край.
Зі сцени в цей день лунали твори українських композиторів. Порадував присутніх своїм виконанням та сучасним аранжуванням музичний ансамбль «Веснянка», створений педагогами школи під керівництвом Леоніда Миколайовича Сандрак.